Ідемо додому після чергового взриву дороги. Е, дорога зірвана, капуста посаджена. Всім рекомендуємо підтримати челендж і зірвати ідеальну дорогу в нашому селі. Товариші всі, я вважаю, що вам теж потрібно зірвати свій участочок дороги і просто вдовольнитися цим процесом. Відчуття нереальні. Доброго дня, товариш Овсій. Ми знайшли правопорушення. Ця трава і ці квіти ростуть не в тому місці, і ми маємо намір зірвати все і посадити свою капусту.
Сама шкідлива дитина то штори обрізала, то прокладки склеїла. Зібралися гнати самогон, вона знайшла дріжджі і розтрушила кілограмову пачку дріжджів на крихти по всій хаті. Купили харчів на двадцять п'ять чоловік, вона ветчину розпатрала, плавлені сирки зім'яла, кетчуп по дивані розмазала і сидить з котом під столом. Я її хватаю носом об той диван, а не знала, що там вона ще притрусила і какао. В неї лице коричневе, очі білі.
На предмет чего?
Здравствуйте, мои драгоценные. На предмет того, що ти з усіма з ким балакаєш, знімаєш.
Ну, я фиксирую, чтобы люди не сказали, что я деньги требую, там еще что-то.
Ну, с- е, знаєш, що тобі хочу сказати? Подожди. Е, самодостаточний чоловік ніколи не буде ховатись за телефоном.
Ну, можно я тебе скажу, я не самоуверенный человек. Наверное, я не уверен, я не уверенный в том, что, что вы порядочно можете поступить.
Воно видно, по твоїм поступкам воно видно, що ти не самоуверенний. Знаєш що, з тобою люди поступають так, ти даже е, дуже порядочно, ти даже не завжди заслуговуєш на цю порядочність.
Так я не претендую, не претендую.
Своїми діями ти даже не заслуговуєш на цю порядочність.
Послушай, я хочу, які мої дії по відношенню до тебе непорядні були?
<laughs> Слушай, е, ан- е, аналізує твої оці зйомки, оце ж ти бігаєш, задрачуєш людей, до всіх чіпляєшся. Ну, знаєш, адекватний, нормальний мужик так робити не буде.
Как я делаю неадекватно?
Ну, давай візьмемо, штормив ти наш Тростянець, отими ямам, е, б- піском, кучами ще чогось по селі. Е, ну, а почему ти не побачив?
Послушай, ну я ж не штормы.
Ну, давай, подожди. Ну, хай снима, пошли.
Послушай, я снимаю, я фиксирую себя.
Е, та хай снима.
Я с...
Так, нехай.
не, не, не груби, пожалуйста. Не, не, не груби, пожалуйста.
Пошли, пошли, я тобі покажу мільйон претензій, де ти должен був як е, этот,
Не груби, пожалуйста. Я попросил, не груби. Не груби. Я фиксирую себя, свои действия.
як е, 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 людина, яка виконує свою роботу.
Потому что люди могут сказать, что я требовал деньги или что-то еще. Я фиксирую, дабы этого никто не сказал.
Або. Та нехай. Хай, пошли.
Не груби, пожалуйста.
Воно, воно все время поставлено на свої місця. Давай підемо е, сейчас по вулиці, де ти должен був як інспектор, якщо ти за правду, а не заказний. Я уверена, після твоїх дій, що ти просто заказна людина, фігура, яка виконує чиїсь указівки за деньги. Бо людина, яка робить сама на себе, в неї нема времени льотати на велику. Вгору глянути ніколи. Знаєш, я раніше дивилась на твої поступки, я думала, що ти, ну, ти реально за правду, чуть-чуть. А потім дивлюсь, того чпокаєш, того чпокаєш. І я ждала, коли ти будеш чпокати мене. Бо я Просто если ты снимаешь, уважаемый, только мы сняли, только мы сняли ролик сьогодні, центральний канал, про те, що нас не хочуть робити дорогу, приїхав Овсій і почав мені задавати питання по поводу налогів, оренди, е, задавати питання по поводу того, що я злосний плательщик в контрі з е, просоком.
Подтверждай, что я напал. Подтверди. Послушай, разговор... Послушай, я... Жан, ты послушай.
Убери камеру.
Ти сейчас на, як- на що
Послушай.
Убери нахуй камеру меня тебе.
ти граєш?
Послушай.
Убери камеру от меня.
Все, все. Зачем ты посреди дороги меня блокируешь?
Убирай телефон.
Я еду домой.
Я тебе сказал, убирай телефон.
Я еду домой.
Скажи, хай телефон убирай.
Послушай, я еду домой.
Убирай телефон.
Зачем ты, зачем ты нас обогнал и сигналишь?
Я тебе сказал, убирай телефон. Убирай телефон.
Зачем? Я не хочу с тобой говорить.
Убери телефон.
Що поліція їде? Яка тобі різниця?
Убери телефон.
Послушай, я не хочу с тобой говорить.
Я сказал, убирай телефон.
Не хочу. Ты за мной.
Что? Что ты меня оскорбляешь?
Ты меня сейчас преследуешь.
Что ты меня оскорбляешь?
Ты меня преследуешь сейчас.
Я не преследую. Убери телефон.
Ты меня преследуешь. Я не хочу с тобой разговаривать.
Тобі що, проблема в телефоні?
Мне проблема телефона.
Для чого?
Почему ты меня в Facebook вставляешь? Кто ты такой ты?
Послушай, я сейчас после того, после твоих узу,
Він не в Фейсбук тебе не виставляє.
Выставлял мне. Мой разбор Facebook поставил.
после твоих... Послушай, вы мне позвонили в духе...
Поставил. Открывай, покажи. Открывай, покажи.
Послушай, убери руки. Руки убери, пожалуйста.
А то что будет?
Убери руки.
А то что будет, скажи.
Руки убери, пожалуйста.
А то что будет, да, скажи.
Я не хочу с тобой дискуссировать. В рамках...
Я тебе сказал, почему ты меня Facebook?
Я приехал в, в рамках нормального разговора. Вы не услышали.
Убери телефон.
Вы не
Убери телефон.
Якщо якісь претензії, давайте до
услышали. Я...
Претензия есть.
міліції.
Есть претензия.
Ну,
Виклик...
Почему ты меня в Facebook вставляешь?
міліції давай.
Послушай, звернись в сільську раду, якщо в тебе є якісь претензії по відношенню до мене.
Убери. Убери телефон. Слышишь меня?
Якщо є якісь претензії, звернись до депутата.
Почему ты меня в Facebook вставляешь? Я тебе сказал.
У вас є депутати.
Зачем ты так? Убери телефон.
Не хочу с тобой говорить. Убери, убери руки.
Убери телефон.
Что ты делаешь?
Телефон убери. Телефон убери.
Полиция.
Телефон убери. Убирай телефон.
Что ты делаешь?
Я тебе сказал, убери телефон.
Убери руки от меня.
Хай йде додому.
Не буду разбираться.
У мене, мене время немає.
Ты преследовал с малого Тростянца меня.
Мне тоже времени нет.
Ты преследовал за машиной полиции.
Я тебе сказал. Убери телефон.
Все время проезжает.
Убери телефон.
Я фиксирую то, что, что ты делаешь. Ты меня преследуешь.
Я не буду трогать.
Послушай. Ты меня преследуешь.
Убирай телефон.
Ой.
Убирай телефон.
Ты меня преследуешь.
Я тебе сказал, убери телефон.
Ты меня преследуешь.
Додому.
Ты за автомобилем с малого Тростянца приехал. Ты преследуешь меня.
Ты что мне? Куда? Зачем мне его разобрать?
Зачем меня забирать?
Іди додому.
Я иду домой.
Что ты снимаешь меня?
Я иду домой. Что ты делаешь?
Что ты снимаешь меня?
Что ты делаешь?
Что ты снимаешь нахуй меня?
Все, давай, давай.
Что ты снимаешь нахуй меня?
Все, иди.
О каком конструктиве с тобой можно говорить?
Что ты снимаешь меня? Что ты снимаешь меня?
Я фиксирую нарушение.
Что ты снимаешь нахуй?
Все.
Ну? Что ты снимаешь нахуй меня?
Все, все.
Я зарыл ее нахуй.
Ну так зариєш, зариєш, да.
Я тебе смотри.
Кажу, потом розберемося, чи ти не розумієш?
Все, езжай, я, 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 я не меняю.
Ти невменяемый.
Я заебу нахуй.
Спасибо.
То все ж таки розкажи про свого чоловіка.
Я була в десятому класі. Папа розрішав виходити, ну, на вулицю гулять з братом, на лавочці сидіть. Я познайомилася з Віктором. Йому на той час було двадцять років. Це був хлопець з сусіднього села, разноробочий, допомагав батькові на стройках. Сказати, що я його любила, чи він мені подобався, ні. Перший вообще хлопець, з яким я познайомилась, почала спілкуватись, приходив і все. І батько з ним провів розмову, каже, тобі Вітя нічого не казав? Я кажу, ну нічого. Ви женитесь осінню. Я не знаю, чого батько вибрав Віктора мені в чоловіки і чому Віктор на це погодився. Хотіла б задати цей мільйон вопрос, папа. Що ти в ньому таке знайшов, що брехун, подлий, жадний? Мій батько казав, заміж віддав і здихався. Все. Десятий я закончила, в одинадцятий треба було йти в школу. Батько мені сказав, що в школу ти більше не ходитимеш. У нас весілля в кінці октября. Так як я боялась батька, лучше мовчать, бо мені попаде. Мені не хотілося заміж, мені так не хотілося заміж. Я знала, що мене жде велика халепа. Я дивилася, як діти йдуть в школу, мені так хотілося в школу. Я знала, як сам в школі хорошо. Мені хотілося в школу, мені так хотілося в школу. Я дуже благодарна нашому директору школи, яка, як мати, позаботилась за, за мене, допомогла мені закінчити одинадцятий клас. Вона перевела мене в сусідню школу, де була вечірня школа. Я там здавала екзамени, і я змогла закінчити одинадцятий клас. Через десять років я вступила до вищого навчального закладу Полтави. Я коли виходила з ЗАГСу, я подивилась на кольцо, глянула в небо і сказала, Боже, чи довго мені це тянуть?
Жанна, ти взагалі любила його чи ні?
Ні. І одного дня.
Боже, це, це так страшно виходити заміж такою молодою дівчиною за некохану людину.
Це ужас. Я надіялась і молилась, і просила Бога, щоб він змінив моє відношення до нього. Знаєш, як кажуть, там стерпиться, слюбиться. Розвод у нас такого в родині не було.
Як можна взагалі насильно видати доньку заміж і ще й без права на розлучення? Ми що, в середньовіччі живемо?